Я улыбнулся и подумал, почему, имея так много людей, все равно угрюмы.
А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. В этом мире люди забыли о счастье, убивая в повседневности праздник.
П'ять років тому вони обрали непростий шлях своєю музикою змінювати світ на краще.
Писать песни о добре, о любви – это наша дорога. Мы выбрали ее, и мы не будем с нее сворачивать, это точно.
Мені тебе тримати, мені тебе тримати треба міцно, знаю, ю, ю, ціную, тримаю.
І навіть попри те, що їхні пісні були невідомі широкому загалу, вони продовжували вірити.
Куда ты направишь свою силу и свою энергию, то Вселенная тебе в ответ и даст.
І врешті Всесвіт відповів їм взаємністю.
О, мамо, о, мамо, о, мамо, я її покохав.
Нам радостно, что такие перемены происходят у нас.
Да, это мы к этому долго шли.
Мама Саши сидела в зале.
Просила, если будет минутка, приветик мамочке передай.
Мамо, привет!
Она ж там всех подружек весь ряд купила. Просто она мне сказала, мы слева там сидим на втором этаже. Потом я думал, слева, если это там, но она же могла... У меня мама такая, как я. Да, но оказалось, по-моему, она не там сидела.
Вот этот момент непосредственности, это такая редкость сейчас. Я считаю, что группа «Сальто Назад» — это открытие этого дня.
Серьезно?
Сальто Назад. вісім балів.
Браво, ребят.
Мама очень рада, всі родственники дзвонять, кажуть, оце в тебе синок, такий, що <laughs> страшне.
Ну, в общем, внимание к группе увеличилось. У нас появились новые подписчики, новые фанаты.
О, мама!
О, мама!
О, мама, мама, мама! Джамала співає, Зібров співає, вся Україна співає. Пісня про маму, про кохану дівчину. Він, значить, в нашій партії, партії шанувальників жінок. Саня молодець, вокал супер. Да, танці – це взагалі енергетика колосальна. Сальто Назад порвав Україну, порве і Європу. Ви найкращі.
Приятно, что мы прошли в финал.
Какими?
Первыми.
Ну все, е, решта можуть видихнути. Жертва є.
Я не понимал, почему э, бытует мнение, что первое — это плохо. Мне сразу папа скинул, короче, с мамой этот в Фейсбуке про цифру один. Она очень такая лидерская.
На нас есть ответственность хорошо выступить.
Максимально задать веселый и бодрый настрой, качнуть так, чтобы качнулись все.
Да.
Yeah. Да будет так.
О, мамо, о, мамо, о, мамо, я її покохав. О, мамо, о, мамо, о, мамо. Мамо, я бачив її очі, і вони як у тебе.
Як у тебе.
Вона є моя першочергова потреба.
Потреба.
Я відчуваю літо, коли вона поряд, поряд. Я відчуваю осінь, коли вона хвора. О, мамо, о, мамо, о, мамо, я її покохав. О, мамо, о, мамо, о, мамо. О, мамо, о, мамо, о, мамо. Я її покохав. О, мамо, о, мамо, о, мамо. Тобі потрібно знати, почуй мене, сино. У тебе є мати, а у мене дружина. І ми не забувати з тобою повинні, що ми є любов і разом ми єдині.
О, мамо, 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 я її покохав. О, мамо, о, мамо, мамо. О, мамо, о, мамо, мамо. Я її покохав. О, мамо, о, мамо, о, мамо. Папа! Зібров!
Світлі, справжні, неймовірні, розкішні сальто назад. Ми дякуємо постановнику цього номеру Толіку Сачівко за цю шедевральну хореографію. Будь ласка, друзі, це... Ну, от я абсолютно правий, ти кажеш, чомусь, чомусь прийнято вважати, що першим, типу, недобре починати, але це найкращий перший виступ, який я міг собі уявити. Саша, я поставлю запитання, яке висить в повітрі і цікавить всіх. Ти що, маму привів?
Э, это даже больше. Это Crazy Grandma. Она из Швеции.
Тобто це не, це не мама. А як, як же ж звати ту неймовірну жінку? Як вас? Як вас?
No. Vadå?
You, you, don't, you don't speak Ukrainian?
I'm sorry, I don't know. I know only Russian.
Она, она разговаривает языка, языком, с, с- особенно со мной, языком животных.
<laughs> No.
Спросите, пожалуйста.
Excuse me, where, where are you from?
Sweden, from Stockholm.
You, you're from Sweden? From Stockholm? But, excuse me, but what, what are you doing here? As far as I know, uh, Sweden is a little bit northern.
So what? I'm here to help my friends in the b-boying family. The b-boying family has no limits, no borders, no nationalities.
Хип-хоп. Намин.
Каже, каже, це grandma, crazy grandma, як її називають, це скажена бабуся, так якщо перекласти українською.
Crazy.
А, от, і вона каже, вона каже, що вона приїхала зі Швеції для того, щоб підтримати своїх колег по такому ком'юніті, яке має назву B-boy community.
Мы вам сейчас покажем.
Так, тобто це, це B-girl, то B-boy, щоб ви не переплутали. Та, і каже, і каже та жінка, що для бібоїв та бігерл немає ні кордонів, ні меж, ні, ні меж, ні держав, є тільки дружба.
Є.
А, я не можу запитатися, як чоловік в тої розкішної жінки, скільки їй років. Скажи мені ти.
сімдесят сім років.
сімдесят сім років.
Yes. Мы еще разговариваем с ней как животные.
А, е, а ви, ви впевнені, що треба продовжувати?
Ну, так, чтобы вы понимали, нам очень весело <laughs> вместе.
Я, про, ні, я, я, я все зрозумів, що вам дуже весело. Я, я, я хочу, щоб в свої сімдесят сім я був такий самий.
Crazy B-Boy Connection.
Тому що я в свої тридцять п'ять половину того не зроблю, що вона робила. А скажи мені тільки одне, чоловіче добрий, Саша, чим ти думав, коли заставляв сімдесятисемирічну жінку ставати на голову?
Она сама, мы, кстати, вообще э, ни о чем не просили, просто, как всегда, импровизация и, и любовь к танцу.
Ближче мікрофон.
Да, она участница большого, очень э, множества фестивалей по брейку, по всему миру.
Ок, ми, ми помітили, що вона ще й призер.
Она могет.
А, і, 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 я одразу... Я, я знаю, до кого я буду адресувати запитання першим. Андрій. Ан... Ан...
Ой, господи, прости.
Так, слухай. Слухай, чоловіче, почекай, дивися. Я сьогодні, я сьогодні прийшов на це шоу з, з бажанням взагалі не жартувати, тому що дуже високі
Слушайте, я...
Ладно.
ставки. Але давайте не перетворювати шоу на цирк.
Не будем, ладно, не будем.
Сереж, знаете, я, я сидел, смотрел номер, думаю, это вот, думаю, на кого мне похоже? Это я и моя подруга Инна Белоконь на Хрещатике после эфира. Вот мы такое так же, <laughs> так же говорим. Да, ребята, конечно, я вам скажу, выход с мамой прием не новый. Но вы знаете... Спасибо.
Можем устроить батл, мам.
Но вы знаете, <laughs> да, давай, бери Марошу и заходи. Я, я вам скажу, вот я смотрел, мне было очень трогательно. Я не знал, это ваша мама, не ваша. Но вот, не-не, но ты знаешь, я, я скажу, вот, мне кажется, что зря вот раскрыли тайну, так бы все мучились.
Чужих мам не буває.
Я, я тут прямо смотрел, думаю, боже, ну это же надо так додуматься так. Ребята, я был потрясен. Спасибо вам большое. Я вас не ошибся.
Андрій, а, ти оце правильно сказав, що вихід з мамою на сцену – це не ново, але ну, ми знаємо, що твоя підопічна Вірка Сердючка, вона регулярно виступає з мамою. Чи не здається тобі, що цей е, виступ Crazy Grandma а, це виклик твоїй ма? Ми можемо побачити, як мама Вірки Сердючки стоїть на голові?
Может.
Але не в ефірі.
Нет, там много не надо. Тут ничего сложного для Инны Белоконь нет. <laughs> Так что, ну, организуйте встречу.
Окей, окей, вас чекає в майбутньому батл між Сальто Назад і Вірка вперед. А, Джамала!
Ой, не могу, господи, прости.
Джамала, слухаємо оцінки, враження.
Ну, що я можу сказати? До тебе додала ще одна а, малишка, <laughs> яка дуже чарівно танцювала, і це дійсно було дуже тепло. І я, я думала, що це стовідсотково твоя бабуся або мама, я не знаю, але було, було по-справжньому. Дякую вам за цей номер. Гарні дівчата, гарна пісня, вона мені подобалась з самого початку. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Я радий, що Костянтин Меладзе, хоч і грузин, але був справжнім білоруським партизаном. Він знав е, все про Crazy Grandma, що вона буде тут, але нікому про це не розказав. Е, Костянтин, ваші враження?
Э, ну, безусловно, то есть э, вот то, что пригласили эту замечательную бабушку из э, Швеции, это было вот той как раз не, недостающей такой вишенкой на этом за- замечательном торте. Все было лаконично, все было э, вот... Э, я считаю, что вот такой номер, если, если реально был бы на Евровидении, он вызвал бы большой резонанс и, и сим- симпатию. Я думаю, что если бы у наших бабушек были такие пенсии, как в Швеции, они бы, они бы могли бы то же самое делать. Вот. Я думаю, что это будет скоро очень. А пока э, это вот такой международный номер. Мне очень понравилось, и э, я еще больше укрепился в, в симпатии к вам и, и уверен в ваших больших перспективах. Спасибо.
Дякую.
Я, я так думаю, Костянтин, що як, якщо, е, якщо б у наших бабусь в Україні були такі пенсії, як в Швеції, то дискотека сорокових виглядала б так, що давала б фору драм-н-бейс вечіркам.